Хлопці, ось такий Piccolo G-Series 10.5, це G-Series 1. Це така ігрова консоль, начебто, на Винді, на 11, 11 дюймів, ну 10,5 дюймів від компанії X-Plus з отакими геймпадами, які можна зняти, вони від'єднуються, з отакою металевою підставочкою. Але що то за консоль? Це концепт, який знайшов на Кікстартері, я придбав, притаскав. Це дуже цікавий концепт. Дуже цікавий, бо у нього, я думаю, що є майбутнє, але не з тою комплектацією, яка є на даний час, бо це дійсно такий ексклюзивчик. Давайте так, на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. Ну, ви ще побачите його ближче, коли я буду вже там на ньому грати, я його відкладаю, нехай там заряджається, що там хоче робить. Давай я поставлю на зарядку. Давайте заряджається. Виключу там танчики, у які я грав. Так, все. І не тільки танчики тут можна пограти. Я вам скажу так, я використовував цю консоль саме не для ігор, бо тут якісь серйозні іграшки ви не пограєте, бо тут стоїть Intel N95 процесор, 16 на, скажімо так, на 512 ГБ сховища, тож 16 ГБ DDR4, сховище 512, але можна це поліпшити. Ми зараз на сайті виробника, у нас є 32 на 2 терабайта є. Тут є якісь огляди, які показують, що можна грати практично усе. Це все фігня, вони брешуть. Тут в нас стереодинаміки і пішли. Intel N95 до 3,4 максимальний турбо ГГц, 4 ядра, 4 потоки. І тут вони кажуть, що у нас IPS тачскрин екран, да, до речі, він тачскрин, 10,5 дюймів. Навіть є камера фронтальна, це повноцінний ПК. Це повноцінний міні-ПК з екраном, до якого можна під'єднати клавіатуру, на ньому можна дивитися якісь фільми, на ньому 5 ГГц Wi-Fi, на ньому є багато якихось різноманітних штукенцій. Тут у нас 5000 мА батарея, і ось ці всі порти я вам покажу вже на самій розпаковці. Слухайте, начебто все прикольно, все класно, але ну, пограв я, наприклад, у старий Tomb Raider, пограв у Half-Life 2. Так, старих іграшок безліч. Я для себе його знайшов як консоль для ретро-геймінгу через RetroArch. Я у Steam завантажив RetroArch, і як штукенці, наприклад, десь я там у ліжечку там заліг і там у Horizon граю, наприклад, стримлю зі свого ПК, щоб там не сидіти. Таке теж можна зробити. І, звісно, це консольний геймінг, звісно, це стрім-геймінг і не більше. Ну, попрацювати можна десь у дорозі. До речі, як використовувати як планшет на винді. Але я чекаю, що вони зможуть зробити щось на Ryzen, на графіці 780M, і тоді це буде вже топ, де ви і Кіберпанк зможете пограти, і саме на ньому зможете пограти. Але батареї у даному часі теж не витримують там більше часу, півтора, якщо там будете активно грати. Це теж є. Але це концепт. Це такий ексклюзивчик, який, ну, чесно кажучи, з україномовних блогерів ніхто не оглядав. Тому поїхали оглядати. Посилання описі під цим відео. Підписуємось, натискаємо дзвоник і вертаємось на відгуки. Опа! Ви бачили, що я роблю? Я граю на N95 у Horizon Forbidden West. Ну, звісно, це не так. Поясню, бо зараз він працює у режимі стрімінгу. У режимі стрімінгу, як, наприклад, інші такі девайси, там є такий для PlayStation 5 девайс, який стрімить з консолі. А тут ми стрімимо з мого основного комп'ютера, на якому встановлено Steam. Тобто воно у даний час ну, використовується як стрім-девайс для Steam. Так, це таки є. І тут ще й це сенсорний екран, звісно, у нас тут поверхня саме скло. Це Frozen Wilds, в мене навіть версія. В нас скло зверху. Давайте зараз стрім закінчиться. Бачите, тут є значок це стрімінгу. Все, він закрився. І це ось дуже прикольно. Чим він відрізняється від звичайного комп'ютера? Да нічим фактично. Це і є звичайний комп'ютер на N95. В нас тут 16 ГБ DDR4, в нас є HDMI, Type-C, зарядочка, ось такий зарядничок, є повноцінний USB-шка, картридер, є вихід під навушнички. Позаду в нас є ось така металева підставочка, ми можемо так поставити і, наприклад, дивитись кінце, бо кінце він теж може там відтворювати, може відтворювати, наприклад, з нормальним звуком, відтворювати тут 2К 60 FPS, спокійнесенько йде в нас відосики. Спокійно можна також дивитись. Давайте, ну, в мене зараз вимкнемо це. Давайте вимкнемо. Закрили, і це теж підходить. Що в нас усередині? Якщо ми підемо там у мій комп'ютер, ми з вами побачимо, що в нас тут Intel N95, мережеві адаптери, ну, давайте покажу. Мережеві адаптери тут звичайний LAN 802.11 AC, бездротовий 5 ГГц адаптер, який навіть ми не будемо тестувати, бо це концепт. Це концепт. Давайте подивимось на сховище. Давайте диски. Тут в нас стоїть King Sand P600 на 512 ГБ. Це в нас SATA диск, M2, тому, ну, таке є, як є. Це дуже слабкий комп'ютер, для, наприклад, для якихось повноцінних іграшок, але у щось тут можна пограти. Саме, о, давайте це все, ой, я повідкривав, тут безліч якоїсь фігні. Саме для цього цей комп'ютер і створений. Я чекаю, коли вони будуть розвивати цей концепт, бо дійсно пограти у щось тут можна. Наприклад, у старий Tomb Raider. Так, на мінімальних налаштуваннях. І це не сама нова гра, але також тут оптимізували досить цікаво, і ці самі геймпади нам дозволяють це зробити. Зараз ми ще подивимось геймпад сумісність. Ану, давай, вовчок, з'явись. Ану, давай, йди сюди. Опа! Одного зняли, ану інший.
Я промахнувся. Ну, все, мені тут трандець, мабуть, де тут вовчок цей довбаний? Де тут за бочок зараз мене вкусить, є. І другого вовчка теж завалили. І нормально, це працює. До речі, я навіть <laughs> не думав, що N95 ще у щось можна пограти. Ну, давайте його закриємо. Звісно, ми тільки знайомимось з цим девайсом. А тепер давайте так. Сумісність самого геймпаду. Давайте стартуємо тест. Він у нас сумісний, він йде як X-Input Controller 1. Усі кнопки, усі натискання. Самі по собі аналогові стіки, так, вони мають деяку мертву зону, маленьку, але мають. Хрестовинка працює, і в нас курки — це тригери, а не просто кнопки, і звичайні кнопки теж працюють. Навіть сумісне, бачите, оці кнопки менюшка, і назад ми можемо натиснути і вийти. А до того ж, дивіться, ці девайси у нас, ці геймпади, вони у нас, тут потрібно на них натиснути, і вони від'єднуються. Тобто обидва геймпади можна від'єднати і використовувати просто планшет, як планшет виндовий з отакою підставкою. Під'єднати теж дуже просто. Просто оп, бачите, загорівся у нас червоним. Він під'єднується, звісно, через Bluetooth, все, він під'єднаний. Ну, перевіряємо, все працює. Давайте закриємо Tomb Raider нормально. Батареї вистачає десь на 1,5 години такої собі нормальної, конкретно такої гри. Тобто, якщо я тут граю у консольний геймінг, тобто через RetroArch ви теж можете тут грати. І ти вже раз так і граєш у Vice City, у GTA, у GTA-шечку. Ну, з PlayStation Portable. І саме для цього ця консоль, от я бачу її так, саме для таких цілей. А ну, давайте, поїхали. Ой, як гучно. Дуже, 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 дуже гучно. Давайте зробимо тихіше. І давай, поїхали трохи. І так, іграшки з Sony, ой, з Sony звичайної, з PlayStation 1, з PlayStation Portable. Можна грати. А ну давай, давай, відчиняй. Відчиняй. Давай, поїхали. Уп. Ну, це тільки я міг на пальму заїхати, потім впасти. <laughs> Але це прикольно, слухайте. Ну, можна дійсно пограти. Як, наприклад, у Half-Life 2. Грали у Half-Life 2, але, ну, не знаю. Грати на геймпадові, боже, який це сюр. Потрібно грати тільки з мишкою та клавіатурою, бо це в нас олдскульний геймінг. А грати як на консолі, ну, це таке собі фігня, от, чесно кажучи. Хоча на цьому можна грати у такі іграшки. Досить старі, але прикольні. Half-Life — це уся серія Half-Life. Я дуже жалкую, що не випустили третю серію. Якщо б вони випустили третю серію Half-Life, то це було б... О, давайте, як його там використовувати? То це був би бестселер.
А бачите, поцілювати. А, щоб ти скисла. Чому ти в мене стріляєш? Навіщо? Я ж тебе не ображав.
Ти впевнений?
Так, лисиця, мовчи. Мене тут розривають якісь фігні.
Просто так вони не будуть цього робити.
<laughs> Так, мовчи. <laughs> Все, коротше, все, здають нерви. Ну, чи, наприклад, у ось такі іграшки по типу World of Tanks Blitz. Ти просто граєш. А чого я не їду? А як тут? Боже, я не звик грати. А, о, отак от. Я не звик грати на геймпадові оці іграшки. Боже ж ти мій. Але також 58-60 FPS спокійнесенько він витягує. Слухайте, ну цікавий концепт. Я чекаю, коли вийде версія на 780-му, наприклад, тому Radeon, коли там буде в нас. А ну давай, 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 давай сюди. 780M, і буде дуже-дуже цікаво. Це який 7840 в нас якийсь Ryzen 7, Ryzen 9, 7940 чи 8940, не пам'ятаю, як вони називаються. Напишіть, будь ласка, у коментах. Трохи геймпад зачутливий. А ну, давай, давай. Опа! Опа, я кудись влучив. Ну, таке собі, я вам скажу. Ну, брати таку штуку для того, щоб пограти, це дуже цікаво. До речі, тут в нас HD, Full HD плюс екран 1920 на 1280, тому досить прикольно, 16 на 10 у нас співвідношення сторін. А що він в мене стріляє? Не може пробити? Ну, давай ми будемо стріляти. А що я не стріляю? Я стріляю? Хоча б іноді. Так, щось я там показую, якийсь там результат, ніфіга собі. Да ну давай, іди сюди, зараз будемо тобі розривати щось. А ну давай оце перемкнемо. А що, не можу перемкнути? А, ще не зарядив свою пукалку. Ну, давай перемикати. Не перемикає якогось біса. Це меню. А як його перемикати? Щось я якусь фігню наробив. Коротше, можна виходити. Хлопці, давайте йти вже робити висновки. А моє резюме. А мій висновок такий, що так, я можу його рекомендувати, але не за такі гроші і не в такому варіанті виконання. Ну, є як є, хлопці, я кажу правду. Для мене це ну, суто досвід використання такого девайсу. Для вас це контент, а я Бабл з каналу Технозон Україна. На все добре.